Усім мойн! <laughs> Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм шляхом того, як я вчилася приймати рішення інших людей, не нав'язувати те, що мені би хотілося, щоб вони зробили. І я коротко розписала так поступово, як я дію в таких ситуаціях. Тобто, да, коли твоя подруга вирішила поїхати, не знаю, до очередного тюбіка, який їй нафіг не всрався, але якби ти починаєш з нею говорити, вона все одно стоїть на своєму, ти така, нічого, да, вона просто не зробить те, що я їй кажу. Або якщо ти підліток чи підлітка, і в тебе, не знаю, батько з залежністю, чи в мати теж, в твоєї матері теж якісь проблеми, і ти помічаєш, що це постійно-постійно по кругу е, іде, і ти ніби намагаєшся дати зворотній зв'язок, щось сказати, і у відповідь також ти не чуєш нормального зворотнього зв'язку, або це якась агресія у відповідь, або ігнор. І таких ситуацій багато. Тобто це може бути друг, подруга, партнер, партнерка, товариш, будь-хто. Я стикалася в різних ситуаціях з тим, коли мені хотілося влізти, залізти, да, це якщо грубо виражатися, в цей момент я це не відчувала так, ніби я влажу. Тобто, коли я просто хотіла так чуть-чуть втрутитися і направити людину. Але е, працює це не так. І тому перший пункт – це усвідомити свою роль. Я сумніваюся, що <laughs> ви лізете в справи своєї дитини. Да? Скоріше за все, це справи якоїсь іншої, окремої, скоріше за все, повнолітньої людини. Вам потрібно зрозуміти, що ваша роль – це ви дочка, ви е, партнерка, ви подруга. Тобто в ваші обов'язки не входить направляти людину, в ваші обов'язки не входить розповідати цій людині, як їй потрібно жити. Вас можуть запитати, ви можете відповісти, але самі лізти преднамірено, це все робити, це не дуже добре. Саме в першу чергу усвідомити, що ага, окей, я в цій ролі зараз знаходжуся, подруга, да? От, ми подруги, і я не маю е, переходити в щось інше, в якесь поучення, да, там, що я там хочу настанову якусь дати. Тобто в цьому плані, тобто я не, не йду, не рухаюся, я залишаюся на своїй ролі, я подруга, так само, як і вона моя подруга. Е, і да, я не збільшую своїх повномочій. Друге, це прийняти цю роль. Ну, тут е, довго і розповідати не потрібно, це просто прийняти той факт, що я подруга, все, <laughs> не більше. Е, третє.
Усвідомити, що інша людина має право на помилки. Я розумію, люди, не виключайте це відео, <laughs> це важко усвідомити, це важко зрозуміти, да, що окрема людина, вона має право на помилки, вона може робити повну єресь, повну, повну діч, або може просто робити щось, з чим ви не погоджуєтеся. І це абсолютно нормально, тому що всі, абсолютно всі люди роблять помилки. Абсолютно всі люди іноді хочуть щось вичудити, іноді хочуть щось зробити. Іноді їм просто потрібно спробувати, так? Як е, мені вже дуже багато разів е, говорили приклад, да, коли е, дитина вчиться ходити, для того, щоб їй нормально піти, чик-чик-чик, їй треба дуже багато разів впасти. І так само в нашому дорослому житті. Тобто ми не буквально, да, вчимося ходити, ми падаємо, а ми вчимося жити. І ми вчимося будувати соціальні зв'язки, ми вчимося, не знаю, працювати краще, ми шукаємо себе, ми, не знаю, можливо, змінюємо декілька релігій, просто з ними знайомимося. Ми вчимося, вчимося все робити, просто вибудовувати все своє життя, ми вчимося, тим паче в такому віці, як я зараз, да, там двадцять два роки, це, <laughs> це дуже складно, і мої однолітки, з ким я спілкуюся, да, вони всі все також говорять, що капець, типу двадцять два дуже тяжко. Тобто, коли ти в підлітковому віці, ти дивишся на цей вік, там двадцять два, ти думаєш, вау, да, в мене буде все. Типу, абсолютно все. В мене вже буде і робота, і я вже стану, всіх мрій своїх доб'юся, вже в мене все буде. І, типу, я вже просто буду в цьому налагодженому жити. Але <laughs> по факту це не так відбувається. В цьому віці ти тільки-тільки приходиш, йдеш, навіть не приходиш, просто йдеш до того, щоб роздуплитися і поняти, як це самостійно облаштовувати своє життя. І тому потрібно бути дуже милосердними один до одного, милосердними до е, своїх друзів, до себе. Да? Дозволяйте помилятися собі, дозволяйте помилятися іншим. Е, зрозуміло, там у кожного своя толерантність, якого розміру помилку ви можете пробачити людині, і наскільки взагалі насправді це вас стосується, тому що іноді нам просто не подобається, що людина зробить, але, грубо кажучи, на нас це ніяк не повпливає. Це просто яке ми маємо уявлення, це просто те, як, яка картинка в нас в голові, і люди абсолютно не мають нашим уявленням відповідати. І останній пункт – це е, займатися своїм життям. Так? Тобто фокус на собі. Дуже часто я за собою, наприклад, помічала, коли я хочу комусь допомогти, щось підсказати, направити, я забираю фокус зі свого життя на життя цієї людини. Тобто Це, наприклад, коли в тебе нові стосунки, у мене так, да? Наприклад, коли нові стосунки, це нова людина, і в тебе дуже багато нової інформації про цю людину. І у мене така е, фігня є, що я, типу, дивлюся на це в якійсь мірі, як на якийсь проєкт. Так, тобто вся ця людина входить в моє життя, і ми будемо якось розвиватися разом, довгостроково. І я така, ага, от сильні сторони цієї людини, а от слабкі сторони цієї людини. От я щас розпишу тобі презентацію, як в чат джі пі ті. <laughs> Хочеш, я запропоную тобі презентацію в пі ді еф форматі, де я тобі розпишу, що тобі робити. <laughs> От так само ем, і в мене це трапляється. І, або з друзями знову ж. Тобто в ці моменти, коли ми перші три пункти вже е, оформили в себе в голові, да, коли ми усвідомили, прийняли, дозволили людині помилятися, ми повертаємо фокус на своє життя. Ми думаємо, а що зараз потрібно нам. Я не повірю, що в цей момент, коли ви подумаєте, а що з моїм життям, вам нічого не прийде в голову, що вам потрібно щось робити. У мене, наприклад, постійно висять якісь справи, тобто я їх постійно вирішую, але в мене з'являються нові, нові, нові. Чи то пов'язано з навчанням, чи то пов'язано з роботою, чи то пов'язано зі стосунками, з дружбою, чи побутове, без різниці. Завжди є що робити, завжди є що там змінити, покращити. І тому заключним етапом буде це сфокусуватися на собі. Мені хотілося якось допомогти спасти своїх батьків від якихось сценаріїв, від якоїсь поведінки, да? І я там плутала свої ролі, хотіла стати батьками, да, грубо кажучи, для своїх батьків. Це є не дуже добре, але цілком природньо для дітей, да, тому що вони дуже часто думають, що це все проще устроєно. От потім це переносилося там то на якихось знайомих, то на стосунки свої. І тільки зараз так я приходжу до того, що я це вже помічаю і я це вже присікаю. Тобто вже декілька разів ну, систематично так я бачила, що це не дає ніякого профіту, і по факту це не дає ніякого профіту. Якщо його немає, то і сенсу в цій поведінці також як ніби небагато. І плюс до цього у вас є ризик зіпсувати взаємини з цією людиною. Це нам не потрібно, тому що люди дуже часто, навіть коли ти їм толково щось підказуєш, але вони тебе про це, наприклад, не просили, то вони можуть реагувати якоюсь агресією, або їм просто може ставати дискомфортно в твоїй компанії, вони обирають, типу, блін, я не хочу бути з цією людиною в комунікації, тому що вона мене чуть-чуть напрягає, а я не готовий, не готова зараз це змінювати, навіть якщо я, типу, з цим погоджуюся. І тоді вас збривають із свого життя, і ви ходите розстроєні і думаєте, а що такого случилося, а чому, а як? Я ж, типу, нормально з людиною спілкувалася, і ніби людина нормально зі мною спілкувалася, а насправді люди добрі, просто ніхто не хоче, щоб їх чіпали. Ну, не, не ніхто, ладно, не буду казати за ніхто, але дуже часто таке буває, і таким чином ви робите в якійсь мірі собі ж гірше. І є ще один ризик – це витратити час не на те. Так як я казала, да, що останнім етапом є це зробити фокус на себе. Якщо ми цього не робимо, то наш фокус на іншій людині. І коли ми, наприклад, довгий період часу фокусуємося не на собі, а на іншій людині, і якщо розглядати це в перспективі там якогось тривалого проміжку часу, це дуже неприємна ситуація. Тобто, коли ви оглядаєтесь, ви розумієте, що окей, я ніби стільки всього робила, я ніби намагалася стільки там допомогти, що то вирулить, а на що, типу, це ж навіть не моє життя, це навіть, типу, не я, це інша людина. І в цей момент можна дуже жорстко, знову ж, засмутитися, усвідомити, що ви не туди направляли свою енергію, свої сили. Тому, щоб цього не було, так, вчіться на моїх помилках, можливо, ви ж такі самі, як я, і теж з цим стикалися, можливо, ви це не помічали, я вам допоможу це помітити. Але, друзі, фокусуйтеся в першу чергу на собі, ви найголовніша людина в своєму житті, і це буде найкорисніше із усього, що ви могли зробити. Я дуже вдячна, що ви додивилися аж до цього моменту. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Е, мої любі спасателі, <laughs> ви не одні такі, і це абсолютно нормально. Е, дуже багато різних механізмів відбувається в нашому, в нашій голові, в нашому мозку. Дійсно, ми тільки вчимося жити, ми тільки вчимося щось помічати, вчимося якось коригувати свою поведінку, і це все абсолютно нормально. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете більше відео про те, як вчитися жити <laughs> разом зі мною. Я вас дуже люблю. До зустрічі в наступних відео. Чус!